Я Вячеслав Олянішин, арт-директор та співзасновник агенції Obis. Ми створюємо дуже цікаві креативні проекти і здебільшого це сайти. Часто вони виграють певні нагороди. Наприклад, ми стали студією року за версією Awwwards та чотири рази студією року за версією сі ес ес Design Awards. Ідея виділяти певний час на створення креативних, цікавих сайт-проєктів виникла у моєї партнерки Ольги. Це дуже цікава ідея, тому що дизайнери, вони креативні люди самі по собі. Ми живемо у часи постійного тиску, дедлайнів, певних вимог до дизайнерів. Дуже просто оптимізувати певні процеси і потім робити їх тільки певним чином. Але загубити креативність, загубити те, за що ми любимо нашу роботу. І саме для цього ми і створюємо сайт-проекти, щоб витягнути цю креативність з нас і створити те, що ми завжди хотіли створити. Це може бути шрифт, це може бути сайт, це може бути певний концепт, це може бути певна техніка, котру ти давно хотів спробувати інтегрувати в дизайн. То як практично ми організовуємо цю роботу? Спочатку це був конкретний день, це була п'ятниця, тобто кожну п'ятницю ми працювали над своїми сайт-проектами, а не над клієнтськими проектами. Потім цей день став трошечки плаваючим. Так ми його адаптували під наше завантаження. Потім, коли ми доходили вже до якогось етапу цього сайт-проекту, коли ми вже всі вірили в нього, ми знали, що він має існувати, ми маємо його дороблювати, то ми виділяли ще більше часу. Інколи це могли бути тижні роботи безперервно саме над цим проектом, як над клієнтським. Так, наприклад, до нас звернулися сі ен ен International разом з Porsche, і ми робили новий сайт для Porsche Taycan з нашим цікавим сторітелінгом, використовуючи схожі напрацювання, котрі ми використовували в наших проектах. І, звісно, в цьому креативному процесі, особливо коли в тебе не так багато на нього часу, дуже важливо оптимізуватись. Оптимізувати простір, оптимізувати навіть кількість кліків, щоб зробити щось важливе, щоб намалювати швидше, щоб більше зробити і менше витрачати часу на якісь буденні справи. Мишка Logitech M X Master чотири дуже класно вписується в цей концепт. Використовуючи Logi Options, я налаштував мишку таким чином, щоб вона була максимально продуктивна саме для мене. Тепер я навіть не чіпаю мою клавіатуру і можу дуже швидко виконати певну дію І тим самим оптимізувати мій процес і не робити якісь непотрібні рухи, непотрібні дії і просто йти до своєї цілі. Особливо я максимально отримую задоволення від Action Ring. Бо, наприклад, ми робимо не тільки дизайн, також ми монтуємо. Так само там я налаштував свої окремі налаштування, і це просто неймовірно, це пришвидшує твою роботу, особливо сюди класно додати щось, що не знаходиться у такому найближчому доступі, але дуже важливо для тебе. І тоді ти прям відчуваєш, наскільки все відбувається швидше, і виникає питання, чому цього не зробили до цього. Культура сайт-проєктів, культура певного творчого простору – це, звісно, універсальна ідея. І якщо ви хочете впровадити подібну практику, просто робіть це. Навіть якщо вам здається, що у вас немає часу, бо ви зайняті основними проектами. Звісно ж, час дуже важливий ресурс. Ми можемо трошечки оптимізувати час дизайну на створення креативних проєктів. І, звісно ж, ми можемо це робити і за допомогою таких чудових інструментів, як мишка Logitech. Для мене особисто створення сайт-проєктів – це щось, де я можу спробувати все, що я мріяв спробувати давно. Це те, що дає тобі більше сенсу. Сенсу того, що ти робиш.